Вітаю вас на каналі Українська хвиля. В Україні продовжили програму грошової допомоги для громадян, які отримують низькі пенсії. Її надає Всесвітня організація Об'єднаних Націй. Про це повідомили у Міністерстві соціальної політики. Але не всі українські пенсіонери можуть розраховувати на доплати від ООН. Для цього потрібно відповідати трьом важливим критеріям. Зараз про це розповім, а поки попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати актуальну інформацію в економічній та соціально-політичній сферах. Йдеться про спільний проєкт Мінсоцполітики і ООН, який був ініційований в серпні минулого року. Зараз у прес-службі відомства зазначили, що термін дії цієї програми від ООН доплат до пенсії продовжено до грудня поточного року. У подальшому ця програма, її реалізація буде залежати від фінансування. Тож, про які три критерії йдеться? Перший – це безпосередньо низький розмір пенсії. Він має становити менше 3250 гривень. З усіма надбавками, доплатами, можливо, за вік, за статус, з усіма дотяжками менше 3250. Другий критерій – це відсутність міжнародної грошової допомоги після 1 березня 2023 року. Якщо до цієї дати були отримані якісь виплати, зокрема, не тільки міжнародної допомоги, я не сказала ще й, що як переселенцям держава доплачувала, якщо після 1 березня 2023 року людина отримувала від держави оці виплати на ВПО, тобто за статус внутрішньо переміщеної особи, доплати були, нагадаю, 2 тисячі гривень для дорослого і 3 тисячі гривень для дитини. І якщо пенсіонер отримував ці 2 тисячі гривень як переселенець від держави після 1 березня 2023 року, або він отримав грошову міжнародну допомогу від якихось організацій, він не може претендувати на ці виплати від ООН. Третій критерій – це проживання на тимчасово окупованих територіях або у зоні активних бойових дій. Є 9 регіонів, на які розповсюджується ось ця доплата від ООН. Це Донецька, Луганська, Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернігівська області. Саме ці регіони затверджені наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. У пенсіонерів часто виникають питання, чому лише у північних, південних та східних областях України надається ось ця доплата пенсіонерам з низькими пенсіями. Справа в тому, що ось так вирішила влада спільно з ООН, тому що, звісно, в Україні взагалі немає зараз під час повномасштабної війни, немає безпечних населених пунктів, немає безпечних регіонів, але не можна порівнювати центральний регіон і західний, звичайно, зі східним, південним та північним. Тобто там, де територія межує з тимчасово окупованою. Тому Ось так вирішено, що лише ці зазначені області можуть громадяни, які там проживають, тільки вони можуть претендувати на ці доплати. А багато хто писав з Києва, з Львова, наприклад, так, і чому от ми теж отримуємо, наприклад, там мінімалку, мінімальну пенсію і не можемо розраховувати на цю доплату. На жаль, так вирішили наші можновладці спільно з міжнародною організацією. І також Мінсоці вказали на те, що якщо пенсіонер перестає відповідати хоча б одному з трьох наведених критеріїв, він не може претендувати на цю виплату. Взагалі, про яку доплату йдеться? Йдеться про доплату, яка становить різницю між 3250 гривнями і фактичним розміром пенсії громадянина. Наприклад, українець отримує 3000 гривень, значить 3250 віднімається 3000 гривень і 250 гривень доплачує ООН. Якщо ж пенсіонер, наприклад, отримує 3200 гривень і логічно він би мав отримувати 50 гривень доплати, так він буде отримувати мінімально 100, тому що 100 гривень – це є мінімальна доплата до пенсії. Що стосується способу отримання цих доплат від ООН, вони нараховуються разом із пенсією, і їх можна отримати двома способами: або старим добрим способом безпосередньо у відділенні Укрпошти, або на свої банківські рахунки, тобто на банківські картки. І за даними пенсійного фонду, другий спосіб найбільш поширений серед українців. Вони абсолютно більшість пенсіонерів отримують свої виплати саме на картки, не відвідуючи відділення Укрпошти. Представниця ООН в Україні Маріанна Ворд зазначила, що ми розуміємо, вона каже, що жити на невелику пенсію, особливо на територіях близьких до зони бойових дій, нелегко, і що додаткова допомога вкрай потрібна, вона каже. Завдяки щедрості наших донорів ми раді продовжити нашу грошову підтримку пенсіонерам до кінця року та продовжувати доповнювати державну соціальну допомогу для найбільш незахищених верств населення, вона каже. Міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович також прокоментувала продовження грошової допомоги від ООН для українських пенсіонерів. Вона нагадала, що люди похилого віку, особливо вразлива категорія осіб, і вони, особливо самотні, не мають змоги відвідати офіс міжнародної організації, подати ту заявку, можливо, навіть виїхати з тимчасово окупованих територій і реєструватись на відповідних сайтах. Тобто ці всі процедури досить прості для молодих людей, а для людей похилого віку вони є складними. І тому, вона каже, особливо важливо мати таку допомогу людям літнього віку, які проживають на територіях, близьких до активних або можливих бойових дій.
Також вказано, що зараз програма фінансується за спільні кошти Німеччини, Норвегії, Фінляндії, взагалі Європейського Союзу та приватних донорів. У Мінсоцполітики висловили їм щиру подяку за підтримку українського народу під час повномасштабної війни за незалежність і подальше існування української держави. Зазначено, що з початку реалізації цієї програми від ООН, тобто з серпня 2023 року, виплати отримала вже 421 тисяча українських пенсіонерів. І сукупний обсяг допомоги становить понад 1,6 мільярда гривень. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!